Привіт, Давид ТВшка. Сьогодні в мене челендж "Попробуй намалюй за 3 хвилини". І зараз, коли я маю намалювати, ти чого не підписався? Підписуйся. Во, пойдет. І коротше, став лайк і нажми на колокольчик. І все, нажав? Добре. І таймер почався. Скоро треба. Малюю. Я в кінці вам покажу малюнок. Все, зробив. Оболочка. Ага, получається. Тепер вогонь треба. Угу. Ага, намалював. Тепер синю ракету. Ага. Там ще чуть-чуть. Треба скоро малювати, бо в мене ще не домальовано. Угу. Зараз треба намалювати шаттл. У мене ще чуть-чуть. Зірка. Зірку треба намалювати.
Ще 10! Зірку намалював. Тепер місяць. Майже намалюю. Все. Все. Дивіться, який в мене малюнок. Отакий в мене малюнок. Отакий в мене малюнок. Смішно вийшло з ракетом. Ну, коротше, ви пам'ятаєте, що я казав? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. І, коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ви можете ставити любе дізлайк, лайк. Ви мене не обідите дізлайком. Ви можете ставити мені, що захочете. І всім па-па. Ой, підписуйтесь на канал і все. Всім па-па. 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 Підписуйтесь на канал. Ставте лайк.